У Кам'янському вдосконалюють водозливні системи, використовуючи нові рішення для правильного водовідведення під час дощу. Однією із проблем в зливній системі стала неспроможність ливньовок по проспекту Свободи впоратися із великими обсягами води. Про те, що і як роблять, далі у сюжеті. Із наближенням осені все частіше стає питання, як правильно розвантажити проблемні ділянки в низині міста. Вірним рішенням стало додавання нових водовідводних каналів, розповів керівник підрядної організації «Акватех» Департаменту житлового господарства Кам'янської міської ради.
Було прийнято рішення покласти новий колектор, от, 23 метри тут, і врізатися в общого пользования колектор діаметром 1200 мм. Це система, вона повинна відсікати цю воду, яка йде з вулиць 9 травня і з вулиці Міра.
Планується подальше вдосконалення водозливних систем по всьому проспекту Свободи від автовокзалу і до центрального ринку, де буде побудована нова система водовідведення із прилеглої вулиці Шепетова на перехресті біля вузла зв'язку. Активна та якісна підготовка міста до холодів наразі залишається одним із пріоритетних напрямків роботи міської влади.